Вітаю вас, п'ятикласники! Тема нашого уроку – виготовлення закладки для книжки з паперу. Я гарнесенька закладка. Вам потрібна для порядку. Дарма сторінки не гортай, де закладка, там чекотай. Ціль нашого уроку – ознайомитись з історією виникнення закладок, закріпити навички та вміння роботи з паперу або з картону, розвивати дрібну моторику рук, окомір, розвивати художній і естетичний смак, розвивати ваші творчі здібності. Як тільки люди навчилися робити книги або щось, що нагадувало книги, вони придумали закладки. Наприклад, стародавні єгиптяни відзначили шматочками папірусу потрібні свитки. Надалі в рукописних фоліантах, спочатку пергаментних, а потім і паперових, теж потрібно якимось чином відзначити необхідні сторінки, щоб не гортати об'ємний том від і до в пошуках якихось обраних місць. Дорогоцінні сторінки елементарно треба було берегти, щоб вони не пошарпались. Пізніше в книги стали вклеювати шовкові стрічки. Цей прийом використовується і сьогодні, але тільки в дорогих класичних виданнях. Для всіх інших теж потрібні закладки. Їх роблять з різних матеріалів і різними способами: шкіряні, пластикові, в'язані, мереживні, металеві, варіантів безліч. Однак паперові зустрічаються найчастіше. Головне, що їх можна зробити своїми руками, залучаючи до роботи навіть маленьких дітей. На рубежі 19-20 століття виникла мода на закладинки різної конфігурації, що нагадували скріпки. За формою вони нагадували ножі для розрізання паперу. В області рукоятки робилася виїмка або накладна деталь для затиску сторінки. В останній третині ХХ століття більшу частину закладок виготовляли з паперу, чудового матеріалу для розміщення реклами, пропаганди, взагалі будь-якої інформації. В даний час закладки виконують з великою фантазією та видумкою. Подивіться, будь ласка, на екран і зрозумійте, з яких матеріалів виготовлені ці закладки.
Давайте розглянемо, який вид закладки до книги я вам пропоную зробити. Матеріали, які нам знадобляться, дуже прості. Кольоровий папір, олівець, ножиці, лінійка, клей, олівець. Щоб розпочати роботу, нам потрібно підготувати квадратик з паперу. Він може бути різної величини. Я вам рекомендую підготувати квадратик 10 на 10 см. І за схемою послідовно виконуємо усі дії, які ви бачите на екрані. Свою складену деталь можна перетворити на різноманітні тваринки, все залежить від вашої уяви та фантазії. Я вам бажаю приємної творчої роботи та до нових зустрічей!